Доброго дня, малята! Давайте привітаємось один з одним, посміхнемося, помашемо ручкою. Сьогодні наше заняття буде про емоції. Нас чекає подорож до лісу, до галявини, але не звичної, а галявини почуттів. Подивіться, яка гарна галявина, як багато на ній квітів. Придивіться, кожна квіточка має різний настрій. Одна квіточка сумна, інша весела, одна посміхається, а інша плаче. Є навіть квіточка, яка злиться, а є й сердита, й налякана. І всі вони різні, і кожна має різний настрій, і різну емоцію. А зараз давайте з вами пограємо у гру «Повтори емоції». Подивіться уважно на малюнок і повторіть емоцію. Який настрій у дівчинки? Так, вона посміхається. Наступна картинка. А тут дівчинка радіє чи сумує? Який в неї настрій? А тут, напевно, про щось задумалась. Спробуй повторити так само. А зараз? Так, дівчинка здивована. Повтори. А ось дівчинка посміхається та підмігує. А що тут робить дівчинка? Так, вона сердиться. А ти вмієш сердитися? Покажи. Можна навіть поричати. І ось знов дівчинка посміхається. Тож і ти посміхнись.
Тож, діти, у нас бувають різні емоції. Іноді ми сумуємо, іноді радіємо, можемо злитися. Емоції допомагають нам розуміти, що з нами відбувається. Не буває хороших та поганих емоцій, але є приємні і неприємні. Неприємні емоції – знак того, що щось не так, або навіть попередження про небезпеку. Приємні емоції ми можемо дарувати одне одному. Наприклад, поділитися іграшкою, сказати приємні слова, посміхнутися, допомогти. А що вам дарує посмішку? Розкажіть! А я бажаю вам гарного настрою, приємних емоцій, щирих друзів та даруйте гарний настрій оточуючим. Дякую за увагу та до побачення!